І буквально, буквально кілька годин тому стало відомо, хто представлятиме Україну на Євробаченні дві тисячі тринадцять. Переможницею фіналу національного відбору стала співачка Злата Огневич. Ось фрагмент її пісні. Загалом до фіналу пройшло двадцять конкурсантів. Сьогодні вони змагалися за звання найдостойнішого. За усіма голосуваннями серед членів журі, глядачів і ЗМІ упевнено перемогла Злата. Вона набрала сорок балів. Наступного року у Євробаченні братиме участь тридцять дев'ять країн. Цьогорічний український відбір було проведено на кілька місяців раніше, ніж зазвичай. Організатори пояснюють, це нарешті дасть можливість конкурсантці добре підготуватися.
Я считаю, что удивлять нужно музыкой, энергетикой своей. И, конечно же, конечно же, будет сюрприз. Мы над этим работаем. Спасибо большое Первому национальному. Огромное, низкий поклон за то, что вы сделали отбор сейчас. За то, что у меня будет возможность подготовиться, не волноваться.
Надо же когда-то начинать заранее готовиться э, по... Ну, почему? Потому что хочется привести э, в следующем году э, не только, допустим, детское Евровидение первое место, но чтобы было и взрослое Евровидение первое место.